Що, знову уроки? Ну, добре, давайте з вами проводити уроки. Ох, що там у нас сьогодні за тема? А, так, точно. А, ми з вами сьогодні будемо е, розглядати ох, м, а, формування ключових компетентностей, підтримки психологічного здоров'я в процесі онлайн навчання, використовуючи інноваційні технології. Да, десь так ми і будемо працювати. Ми сьогодні з вами розглянемо саме компетентності нашого психологічного здоров'я, на що потрібно звернути увагу і якими методами можна е, користуватися для того, щоб самостійно вивести себе в стан окей, а саме в стан здорової психіки і здорового самопочуття. Сьогодні наша робота буде складатися досить цікаво, так як нам буде потрібно працювати, власне, зі своїми особистими компетентностями. Що це таке? В понятті НУШ компетентність – це якості, набуті завдяки проживанню ситуацій, рефлексії досвіду. Дуже цікавий момент, так як це все відбувається з нами кожного дня. І розглянемо такі моменти. Для того, щоб зберегти психологічне здоров'я, нам потрібно в першу чергу зрозуміти, а чи потрібна мені допомога. Знову ж таки повернуся, до чого нас спонукає нова українська школа щодо особистості. Ми чомусь забуваємо, що ми також відносимося до даної категорії особистість. Кожен з нас має свої якості, свої враження, свій досвід, який він транслює. Ось тут ми будемо говорити про те, як я можу допомогти собі для того, щоб допомогти дітям. А яким же чином можна підтримати власне психологічне здоров'я? Ну, перше, всі рекомендації складаються з декількох позицій. Це спорт, це їжа, це сон, це робота з внутрішніми станами. Я в жодному разі не закликаю, що ви не можете цього робити. Так, це потрібно робити і здоров'я, власне здоров'я, і спорт, і здорова їжа – це дуже-дуже корисно. Але давайте звернемо увагу на тому, що Перше, у вас має бути чітко зрозуміле, що, чого ви хочете. Наприклад, якщо я хочу змінити власний зовнішній вигляд, хопля, і ви вже змінилися відповідно до того, що вам подобається. Отже, давайте далі розбиратися. Якщо я можу собі дозволити змінити образ, це говорить про те, що моя потреба, яку я ідентифікувала, вже є е, задоволена. Тому ось тут от дуже цікаво. Сядь, зупиніть, будь ласка, відео і напишіть п'ять того, чого я хочу тут і зараз. Дані п'ять позицій будуть говорити вам про е, ті потреби, які ви хочете задовольнити. Але дуже-дуже рекомендую, обов'язкова умова того, що я хочу. Ми говоримо про тут і зараз. Добре, наступна тематика, яку ми будемо розглядати як компетентність, і де ми можемо підтримати власне психологічне здоров'я, так це задоволення базових потреб. Да? Саме цікавий момент, що задоволення базових потреб може бути з користю, а може бути просто накидатися їжею. Отже, якщо ми робимо це з користю, тоді ми підходимо до цього трішечки із інакшої позиції. Давайте розглянемо це на прикладі яблука. Давайте з вами розглянемо, що може нам допомагати в е, протистоянні стресу, в тому, щоб концентрація уваги у нас змінилася, в тому, щоб ми могли задовольнити власні потреби таким чином, щоб це було з користю.